Добрий день! Пропоную вам пограти усією родиною ось таку дружню сімейну гру «Намалюй обличчя». Вам знадобиться ось таке поле, гральний кубик, кольорові олівці і багато папірців. Кидайте кубик по черзі, малюйте по черзі. Перше у нас форма обличчя. Другий кидок – очі. Кольори обирайте самостійно, за бажанням. Далі у нас ніс, рот, і волосся. Ось така кумедна пика вийшла. Очі сміються, рот не дуже. І ось такі багато-багато портретів у вас вийде. Кумедних чи не дуже, але гарні на 100%. Спробуйте. До побачення.